Техніка в житті важлива, бо без неї неможливо. Проте щось, бува, зламаєш, а тоді з цим клопіт маєш.
Нещодавно самотужки мережеві скрипив дужки, антивірус встановив, праску вдома в лад привів. Коли хтось щось принесе, вмів лагодити все.
З телефоном щось у мене виникли якісь проблеми. Я не можу подзвонити. Чи берешся пособити?
Без проблем, сюди давай, тиждень другий почекай.
А у мене страшне діло, геть програми всі злетіли. Допоможеш мені, друже? Буду вдячна дуже-дуже.
Так, звичайно, подивлюся і в усьому розберуся.
Та простіше вихвалятись, ніж у чомусь розбиратись. Так за тиждень, як хотіли, наші друзі знов зустрілись.
Телефон не відновити. Краще вже новий купити. Твій комп'ютер застарий, врятувати його й не мрій.
Що все вмієш, ти казав.
Та виходить, набрехав?
Вихвалявся я даремно. Все, що сталося, неприємно. Та коли розповідав, старший брат нас гостював. Він усе й ремонтував. Ну, а я допомагав.
Чую я сумні розмови.
Брате, ти приїхав знову.
І, здається, не дарма. Що зламалось, дітвора?
Разом з братом наш Василь чималих доклав зусиль. Та це того вартувало. Все тепер запрацювало.